Всім привіт! Косим 2-й раз. Мав почати раніше косити, бо треба до викидання колоска, але защемило трохи нерва, то не було як. А це вже здоров'я поправилося, то треба косити, щоб такого не було. Бо зараз почне тягнути вологу з землі. Тримаємося. Ну і докосив. Думав, що не встигну, але слава Богу, гарно пішло. Якщо одному на все про все, то вийшло годинку. Земля суха до крику. Хмари крутять, пече так, як наче з переляку. Дасть Бог, буде дощ. Обіцяють, але моросило 2 дня назад, але навіть листя толком не намочило. Та й таке вам. Що тут у нас? Горіхи. Шедевр. Зав'язався. Маску для ніг зробив. Шикарну собі. Це щоб, мабуть, нерви більш не защемляли. Трапезунда також наливається. Такі гарні, наче як схожі на трапезунда, як люди показують, хто його знає. Будемо бачити. Тут цей з Вінниці подобається. Такі прям плюска якась мощна-мощна. Пшениця зав'язалася, такі тріщини в землі, сухо до крику. Господи Боже, дай дощу. Та й таке вам. Де тут? Так само трапезундик. Гарненький. Та й такі вам справи, ну хмарка йде. Хмарка йде. Може, дасть Бог дощу. Смородина доспіває. В цьому році, мабуть, буде вона трохи раніше, бо 2 місяці не було дощу. То вже геть чорна. Така трохи кисловата, ми зазвичай держимо до гарної спілості, щоб люди як пробували, то щоб розуміли, що то домашнє є за що платити гроші. Такі вам справи. Ну всім добра, здоров'я і тримаємося.